Будь ласка.
Я думаю, що сьогодні для всіх вже є очевидним, чим є нова влада. Нема ніяких сумнівів, що всі їх реформи – це реформи проти кожної людини. Нема ніяких сумнівів, що їх реформи – це просто їхній доступ до всіх ресурсів і можливостей країни, на чому вони заробляють ще додаткові капітали. Все це робиться за рахунок людей. І тому довіра в суспільстві і до президента, і до його уряду стрімко падає. І тому їм треба прибрати з політичної арени тих людей, які намагаються їм протистояти. Це в тому числі і Юрій Луценко, який був затриманий без будь-яких підстав, цинічно, біля свого дому, де він просто вийшов на вулицю разом зі своїм сином. Сьогодні мене викликали в прокуратуру на дванадцять годин, так само Олександра Валентиновича Турчинова. Сьогодні іде просто наступ на тих людей, хто твердо стоїть проти всіх нечесних, незаконних вчинків Януковича та його оточення. Сьогодні на цих людей іде не просто наступ, іде терор. Вони думають, що якщо вони приберуть всіх нас, то вони відкриють собі вільний доступ до остаточного приниження і пограбування України. Але їм нічого цього не вдасться. Я хочу, щоб люди були спокійні. Те, що вони сьогодні роблять проти всіх нас, це просто істерика. Істерика, яка демонструє їх страх, їх слабкість, втрату будь-яких орієнтирів, тому що сильні політики ніколи репресіями не займаються. Сильні політики служать людям і країні, а вони просто відчувають, що їх останній час досить швидко настане. Тому я хочу звернутися до всіх. Бути сильними, ніякого страху перед мафією. Мафія – це всього декілька десятків людей, нас сорок шість мільйонів. І тому боятися потрібно їм, а не нам.